Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, з ласки Божої, в цей недільний день ми відправляємо сьогодні богослужіння в нашому храмі, звершуємо святу Божественну літургію. І, як завжди, під час літургії Іоанна Златоустого ми читаємо уривочки зі священного Писання Нового Завіту. Почули ми сьогодні уривочок з послання апостола Павла. Апостол говорить, що якщо ми відродилися для життя у Христі, то ми не повинні повертатися до смертного гріховного життя, яким ми могли жити раніше. Апостол говорить, що ми нива, нива, яку засіює він як апостол, а зараз в наш час ниву засіюють наші архіпастирі і пастирі, нащадки духовні святих апостолів і їх помічників. І от коли ми, а представниками церкви, людьми церкви ми себе завжди повинні відчувати, починаємо робити щось гріховне, то гріх, на жаль, який розповсюджується як кола по воді, коли кидаєш воду у, коли кидаєш камінчик у воду, він, на жаль, розповсюджується і на інших людей. І коли ми грішимо, то це, хоч церква завжди була і залишиться святою і непорочною, створює певну гріховну атмосферу і навколо нас. От чому так важливо нам вести боротьбу з гріхом, в першу чергу в собі. І для християнина аксіомою, тобто тим, що не потребує доказів, є те, що боротьба з гріхом в собі – це найважливіше для нього. Коли людина гріх в собі долає, вже гріха стає менше у вселенському масштабі. Коли ми ж звершуємо навпаки гріхи, то е, сприятлива атмосфера створюється для розвитку гріха, навіть якщо про гріх ніхто й не знає, крім нас і Господа Бога. Ну, скажімо, нагнівалася людина, ненавидить, ненавидить когось, <clears throat> не помолилася так, як слід, не поспілкувалася з Богом, і стає вона подразливою, стає вона е, нелюбовною, стає такою, що і підійти інколи до неї важко, спалахує, як то кажуть, як сірник, якщо що-небудь не так, як їй хотілося б. І от боротьба з гріхом, який ми повинні в собі побачити, це основа основ нашого духовного життя. І коли в собі ми долаємо гріх, тоді вже його стає менше, як говорять наші богослови у вселенському масштабі.
Сьогодні ми чуємо також євангельський уривочок з Євангелія від Матфея, який коротенько називається «Христос і буря» або просто «Буря». Ми почуємо ще сьогодні натхненні і глибокі, і змістовні сконцентровані слова митрополита Антонія Сурозького щодо цього євангельського уривочку. І, як правило, коли ми міркуємо щодо цього уривочку, то ми говоримо, що буря – це взагалі людське життя. Христос може бути посеред будь-якого епіцентру бурі, бурі гріховної, наших особистих гріхів, тих гріховностей, які нас оточують, тих пристрастей, які нас оточують, і наших особистих пристрастей. Христос може бути в епіцентрі бурі наших хвороб, в епіцентрі бурі наших стосунків, наших конфліктів і сімейних, і найрізноманітніших. Аби тільки ми зрозуміли, що от Христос, от Він Спаситель, от Він тут, і Він готовий простягнути нам руку завжди. Але ж нам ще треба усвідомити, що ми повинні йти до Христа, і що якщо не будемо мати справжньої довіри Христу, то ми будемо тонути посеред бурхливих хвиль життєвого моря. Але ж себе ще треба відчути такими людьми, які тонуть. Бо бувають такі випадки, що людина тонеть, але вона і не знає цього. Стільки випадків таких, як то кажуть, на побутовому рівні траплялося. Люди пішли кудись купатися, не врахували, що там десь течія, не врахували, що там десь є е, підводні джерела води холодної. І от судоми зводять руки-ноги, і люди вже не можуть вибратися. А зовсім вони не відчували того, що вони можуть потонути. Ну, здавалося б, в літо, в літню спеку так приємно війти у прохолодну воду, і ми інколи забуваємо про те, що коли ми втрачаємо пильність, то нас може чекати смерть. Так от і в духовному житті, так і в духовному нашому виборі втратить людина пильність, допустить якусь думку, допустить якийсь помисел, доведе цю думку чи помисел до гріховної справи, і вже вона починає жити цією гріховною справою, вже починає жити пристрастями. Але яка б буря наших гріхів і пристрастей нас би не оточувала, завжди є Христос, завжди Він тут, Він поруч, аби тільки ми себе відчули такими людьми, які гинуть дійсно без Христа, без Спасителя. І в якій би бурі ми не опинялися, яка б буря внутрішня, зовнішня не траплялося з нами, ми от повинні Христа побачити, звернутися до Нього і, перебуваючи в Ньому і з Ним, ми можемо подолати всі бурхливі хвилі будь-якого життєвого, гріховного і пристрасного моря. Сьогодні ми вшановуємо ікону Божої Матері Одигитрія. В перекладі слово Одигітрія означає шляховодителька. Божа Матір нам вказує шлях до Господа, до її Сина і її Бога, і нашого Бога. Божа Матір вказує нам шлях до спасіння. Пригадаймо, яку заповідь залишила нам Божа Матір, коли Христос звершував перше чудо в Кані Галілейській. І ми завжди читаємо про це чудо, коли присутні на вінчанні, коли молимося на вінчанні, ми можемо згадати про це зараз. Читається уривочок на вінчанні, як Христос перетворює воду на вино. І все це відбувається на весіллі в місті Кана в Галілейській області. Але робить він це чудо на прохання Пресвятої Богородиці. А Божа Матір для того, щоб це чудо Боже було звершеним, звертається до людей і каже, що він вам говорить, те зробіть. От заповідь, з якою Божа Матір звернулася і продовжує звертатися до всіх нас. Що нам говорить Христос, Господь наш, те ми повинні робити. В цьому повнота життя. В Бозі і з Богом, і повноту дає Христос, дає через церкву, через її спасительні таїнства. І от сьогодні в це свято Божої Матері Одігітрія ми ще і ще раз можемо побачити той шлях спасительний, на який нам вказує Божа Матір. А від нас уже залежить, чи станемо ми на цей шлях, і найважливіше, чи будемо на ньому і чи будемо йти цим шляхом, чи будемо з нього сходити так, що і е, забудемо, хто ми, і що ми в першу чергу повинні бути Христовими. Подвижник нашого часу ігумен Нікон Воробйов говорить, якщо людина, живучи в сучасному світі, хотіла б жити великими християнськими подвигами, то навряд чи у неї так вийде подвизатися, як подвизалися святі отці в давнину і перші подвижники християнства. Але, пізнаючи свої немочі, вона може пам'ятати, що вона просто загине без Христа, без Спасителя. І тоді, коли вона це буде усвідомлювати, вона буде приходити до стану смирення. Вона буде відчувати, що без Бога вона нічого благого не зробить, що без Бога вона просто загубиться, потоне в цьому бурхливому життєвому морі. Дай же Боже, щоб ми, пізнаючи свої немочі, приходили у стан смирення, а смиренним Бог дає благодать, гордим супротивиться, і смиренно й кротко служили Богові, церкві, рідній землі і всім ближнім нашим. Амінь.